Вітаю на каналі! Пропоную вам приготувати зі мною капкейки з сирним кремом. Спочатку готуємо тісто. Яйця потрібно збити з цукром до пишної маси. Я готую половину порції, повний опис рецептури буде під відео. Потім додати рослинну олію та добре перемішати. Окремо змішуємо сухі інгредієнти, додаємо до яєчної суміші та продовжуємо замішувати тісто. Маса стане густою. Додаємо кефір, барвник та ретельно перемішуємо. Тісто готове. Підготовлені бумажні форми викласти тісто на половину та поставити випікати при температурі сто сімдесят градусів на двадцять хвилин. Готовність перевіряємо за допомогою шпажки або зубочистки. Поки напівфабрикат буде випікатись та остигати, займемося приготуванням крему. Окремо треба збити протертий сир зі згущеним молоком, а вершкове масло з цукровою пудрою. Потім все з'єднати. Зробити посередині напівфабриката виїмку та заповнити джемом.
Зверху відсадити крем та прикрасити ягодами. У сучасному світі цей кондитерський виріб набув великої популярності, тому вміти його готувати має будь-яка господиня. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, готуємо та насолоджуємось!